Все більше і більше різноманітних марок автомобілів ми бачимо на дорогах країни. Вони потребують якісного технічного обслуговування. Щоб машини гарно працювали і проблеми з ними не мали, є потрібні люди на землі, наші милі автослюсарі. Це спеціальність у нас є поважна, це спеціальність є рихтувальник. У них благородна і добра мета зробити зручнішим життя. Щоб машини запрацювали, її потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати. У процесі експлуатації обслуговувати і ремонтувати. Вся ця, вся ця справа слюсара з ремонту автомобілів. Зі всіх кузовних робіт операції по вирівнюванню металу вимагають найбільшої майстерності, вміння контролювати силу ударів і знання того, як і куди направляти ці удари, відповідно до поставлених цілей. Вся ця справа визначає висококваліфікованого рихтувальника кузовів. Найкраща професія у світі – це слюсар з ремонту автомобілів. А чому? Давайте запитаємося в них самих.
Працюють із залізом та ремонтують автомобілі справжні чоловіки.
Аргумент другий. Слюсар з ремонту автомобілів – це лікар, без якого немає життя, найкращого друга людини автомобіля. Таких спеціалістів цінують та поважають.
Аргумент третій. Середня заробітна плата слюсаря з ремонту автомобілів становить близько п'яти тисяч на місяць.
Аргумент чотири. Слюсар з ремонту автомобілів і рихтувальник кузовів – це робітник широкого профілю, який виконує операції з технічного обслуговування і ремонту автотранспортних засобів, контролює технічний стан автомобілів за допомогою діагностичного устаткування та приладів.
Аргумент п'ятий. Автомобільний парк України кожного року зростає на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тож кількість станцій технічного обслуговування автомобілів збільшується. Потрібні кваліфіковані спеціалісти.
Аргумент шостий. Зайнятість спеціалістів з професії слюсар з ремонту автомобілів і рихтувальник кузовів сто відсотків гарантована.
Зробив діло, гуляй сміло.
Як не треба вас машина десь на перевалі, кличте нас і те, що допомагали. Ми зберемо інструменти, рушимо в дорогу, надамо вашій машині швидку допомогу.
От подивимось під капот, як там з акумулятором, чи нормальна там проводка, не сів акумулятор, притягнемо в майстерню машину швиденько та зробимо ремонт повний, буде як новенька.
Хороша машина запорожець.
А що, так тихо працює?
Ні, просто вуха колінами затиснуті.
Чим складніша машина, тим вища кваліфікація слюсаря. Не зганьбіть своє чесне ім'я, правда є у житті єдина. Не забудьте, що вище нема від простого імення людини.
Обравши професію слюсара з ремонту автомобілів, рихтувальника кузовів, ми завжди будемо мати надійне джерело сімейного добробуту.
Вибір життєвий – це кожного справа, тож пам'ятайте, друзі мої, праця людини – то є слава, праця людини – окраса її.
Слава робочим рукам!